Привіт! Якщо ви багато часу проводите в пошуках мокапу, у мене до вас пропозиція. Давайте його створимо і додамо в нього відео. Для створення мокапу нам знадобиться сайт, де ви можете завантажити фото. У мене це Unsplash. Я завантажую це фото, воно мені подобається. Онлайн-інструмент для роботи з відео. Це перший, який видав пошук Google, ви можете знайти інші, їх безліч в вільному доступі в інтернеті. І також, звісно, наша з вами Figma, анімований прототип. У мене прототип перелінкований. Раджу або зробити запис, я підготувала запис, щоб не накладався запис один на інший, або налаштувати автоделей. Це буде більш, на мій погляд, ювелірно і технічно, якщо ваші переходи будуть налаштовані автоделей і автоматична презентація просто повністю все покаже покроково автоделей, кожен крок, який би ви хотіли презентувати. Записуєте відео екрану зручним для вас способом. У мене це програмка OBS. Ви можете будь-якою вбудованою в вашу операційну систему програмкою, або тією, що вам подобається, або якщо у вас платна підписка Loom, ви можете записати відео в Loom і завантажити там. Тобто обираєте будь-який зручний для вас спосіб для того, щоб створити відео. Моє відео має деякі частини, які потрібно обрізати. Я відкрию в редагуванні вбудованому Windows. У вас це може бути будь-який інструмент, так само і онлайн-інструмент, як вам зручно. Їх достатньо багато і вони достатньо багато у вільному доступі. Десь тут буде початок відео і десь тут буде завершення відео. Зайве також видаляємо. А тепер мені потрібно обрізати зайве. Як лайфхак, ви можете одразу у Windows, якщо ви знаєте розмір свого екрану, ви можете одразу записувати по розміру екрану. Да, у мене це 1920 на 1080, якщо у вас ваше відео якраз такого формату, то супер, можете одразу записувати, тоді наступний крок вам не знадобиться. Я зараз покажу, що можна зробити далі, саме для тих випадків, коли, наприклад, ви записуєте екран неформатний, менше висоти тощо. Заходимо на сайт.
Обираємо відео. Шукаємо таку іконку, вона досить впізнавана, ну, вона називається Crop. Ви можете знати її з інших ресурсів. Зберегти. Маємо отаке відео. Розмір важливий, ви можете перевірити у себе 1080 на 720 на 712, ну або запам'ятати, якщо ви обрізали і задавали певні параметри. А з цим розміром ми зараз створимо прямокутник в Photoshop. От інструмент прямокутник на панелі ліворуч, або гаряча клавіша У. 1080 на 712. Бачимо, що тут є такий невеликий елемент виїмка під камеру. Створюємо ще один прямокутник. Утримуючи Shift, виділяємо два об'єкти, шар, поєднати фігури, підняти передню фігуру. Далі уважно дивіться, нам потрібно стати правою кнопкою миші і натиснути «Маскувати всі об'єкти». А це потрібно для того, от у нас маска, а це потрібно для того, щоб у нас це вирізання об'єкту збереглося в подальшому, коли ми додамо відео. Також хочу додати ще такий момент, я записую відео і показую, як можна щось десь там покращити, змінити, але насправді, ну, навряд чи існує людина, яка повністю знає всі функції фотошопу, всіх версій і що можна зробити. Інколи одні й ті самі налаштування на різних зображеннях працюють по-різному і так далі. Тому якщо не виходить одразу там з маскою, чи складно, чи ви не хочете ускладнювати собі процес роботи і працювати з задоволення, ви можете просто зробити прямокутник і буде також ок. Або просто, якщо у вас є mockup, взяти mockup і також зробити. Це відео для того, щоб показати лайфхаки, що ще було б можна покращити. Але особисто я вважаю, що якщо щось можна зробити простіше, маємо зробити простіше. Так само з відео. Да, я показувала з мокапом пристрою, але ви можете в вашій фігмі, там де у вас налаштування прототипу, поставити без девайсу, поставити Fit With, прибрати панелі, розтягнути на всю ширину, от, і записувати таким чином. Тобто, якщо у вас екран там на всю ширину, записувати так, щоб потім там менше обрізати, наприклад.
І так далі. Якщо ви можете зробити простіше, щоб не обрізати, не монтувати, я показую більш там варіанти з підвохом, скажімо так, але я вам раджу, коли у вас є можливість ідея, як спростити роботу, зробити це. Наступне, що нам потрібно зробити, це поправити цей наш прямокутник по розміру екрану. Для цього ми заходимо в редагування, трансформувати, викривлення, викривляємо. Ну, спочатку трошки розкидаємо, далі підкоригуємо. Отримали от такий mockup. А далі натискаємо на цю іконку. Якщо ви працюєте з мокапами, які завантажені, це відео буде також для вас корисне. Я буду далі додавати відео, ви можете так само додавати зображення. Нагадую, що даний прямокутник створений в розмірі 1080 на 712. Якщо ви створюєте ізначально інше, ви можете одразу створювати під ваше зображення. Ну, звісно, якщо у вас вертикальне розташування, то буде не ок, тому плюс-мінус орієнтацію зберігаєте, але пікселі ви можете вгадати один в один. Відкриваємо вікно, натискаємо шкала часу. Зверніть увагу, тут по замовченню стоїть часто анімацію кадру, вам потрібно саме шкалу часу для відео. Переходимо в наш смарт-об'єкт, ця іконка. Вона у вас буде і на завантажених готових мокапах так само. І перетягуємо сюди наше відео. Створити шкалу часу для відео. Зверніть увагу, що інколи завантажується там 5 секунд, тобто якщо ви знаєте, що у вас відео більше, ніж 5 секунд, ви можете поправити. У мене відео 14 секунд 16 мілісекунд. Далі важливий момент, який, якщо ви не зробите, то у вас mockup не спрацює, тому файл зберегти. Це важлива умова для того, щоб ваш смарт-об'єкт спрацював запланованим образом. Переходимо на сторінку з мокапом, бачимо наше відео, бачимо нашу маску. Ви можете спробувати вимкнути. Ви можете, якщо там вам щось там не так, щось поправити, так само редагувати, як ми редагували прямокутник. І, звісно, передивляємось, як працює відео. Воно, власне, працює, але зверніть увагу, що тут лише 5 секунд. Редагуємо.
Далі файл, експорт, візуалізація відео. У вас по замовченню може стояти 30, у мене 20 прописано, можна більше. Натискаємо візуалізацію і, власне, отримуємо наше відео уже в готовому mockup і. Можемо додати на Dribbble. Це все. Тестуйте.